Привіт, друзі! Мене звати Андрій Дзей, мені 11 років. Я закінчив 5 клас, живу у місті Любомель. Дуже часто відвідую Любомльську дитячу бібліотеку, але хожу я туди не тільки за книжками. Беру я участь у різних конкурсах, майстер-класах, презентаціях, зустрічах. Але крім цього, в мене ще є багато інших захоплень. На перше місце я поставив графіті. Графіті – це моє найулюбленіше хобі. Я вже малюю 2 роки. Мені це настільки сподобалось. Я створив YouTube канал Лазарок Графіті, графіті команду ВГТ. Це скорочено Working Graffiti Team, а в перекладі на українську працююча графіті команда. Моя найзаповітніша мрія – потрапити на графіті фестиваль. Ще, як і інші всі хлопці, я люблю футбол і рибалку. Ще я відвідую секцію судомоделювання. Знайомтесь, це я! Сьогодні я вам хочу розповісти про мою свою улюблену книгу. Навіть можна сказати про цілу серію книг, які я прочитав ще в 3 класі. І вони й досі у моєму рейтингу на першому місці. Це Джеф Кінні «Щоденник слабака. Стінна лихоманка». Джеф Кінні – американський дитячий письменник, карикатурист, автор коміксів, кінопродюсер, мультиплікатор та ігровий дизайнер. Світову популярність автору принесла книга «Щоденник слабака», яка відразу після публікації стала бестселером номер 1 за версією New York Times. Перша книга вийшла у 2007 році, а на сьогодні вже вийшло 15 книг цієї серії. Книги перекладені 56 мовами, тому і не дивно, що у 2016 році серія отримала премію «Вибір дітей» у номінації «Улюблена книга», а також створено серію фільмів за 4 книгами. Отже, я настирливо пропоную, раджу, консультую, підказую терміново прочитати цю чудову фікшн-комедію, легку, розважально-пригодницьку у малюнках серію. Вперед до читання! Бігом до бібліотеки! Хапай, яка є! Всі книги – це щоденник головного героя Грега Гефлі. Йому 12 років, у нього двоє братів, старший і менший. Як живеться середульшому? Чому він веде щоденник?
Як вижити у школі, як стати улюбленцем класу, крутим перцем, як вибратись з халепи, чому батьки не розуміють, що таке бешкетний бунт, як боротися за своє місце у житті. І ще багато-багато цікаво чекає на вас. Пориньте у пригоди разом із Грегом. Моє особисте враження. Крута серія! Бомбезні малюнки! Прикольне оформлення! Рекомендую прочитати навіть тим, хто не любить читати.